Ось такі вийшли у мене реберця з супового набору. Дійсно суповий набір. Досить такий м'ясистий попався. До нього можна помідорки нарізати, огірки. І буде така смакота на вечерю у нас. Рекомендую, готуйте, смакуйте та будьте здорові! Горохове пюре дуже смачне, таке однорідне вийшло. Зі смаком вершкового масла. Дуже смачно. Перебила горох погружним блендером. Така однорідна маса вийшла. Добавила трошки вершкове масло, сіль більше не додаю. У добре розігріту сковорідку викладаю ось такі ребра свинячі. Це суповий такий набор. Доста файний такий набір мені попався. Спочатку замочую приблизно дві години, потім добре промиваю, просушую. І зараз буду добре обсмажувати до золотистої скоринки бажано. М'ясо знизу добре просмажене. Зараз додаю спеції за своїм смаком. У мене тут лаврушка, приправа до м'яса, сухий чесник, солодка паприка, гостра паприка, копчена паприка, сіль і одна чайна ложка без верха цукру. Зараз все посипаю приправою. Нарізала одну велику цибулю і одну маленьку таку середню помідору. Гранатовий соус, приблизно дві-три столові ложки. Соєвий соус, також три столові ложки. Все по три. двісті мілілітрів води, звичайна вода. Накриваю кришкою, зменшую вогонь. Залишаю тушкуватися приблизно на півтори години. Не менше. М'ясо має бути добре таке протушковане. І воно має бути у власному соці. Більше я води сюди не додаю.